Всім доброго дня! Я щиро вітаю вас всіх на своєму каналі. Нещодавно я в себе ось знайшла такі детальки. Я давненько-давненько якось їх зрізала. Вони були на застібках, на черевичках у моєї доці. Вона вже їх списала, не носила ці черевички. Ось, і, в принципі, це і вона мені їх запропонувала. От, каже, тут є намистинку, намистинки, можливо, вони тобі ці деталі знадобляться. Ось. От такі деталі. Тут фетр і пришиті в два ряди намистинки граненькі, ще й отак кристал в цапі посерединочці, бісер. От, я підібрала, у мене багато намистин, таких чорних, гранених, скляних, але я не викладувала всі, трішки отак от сюди поклала. От, ще хочу підібрати е, якісь компаньйони і фурнітуру. Ну, зробити, звичайно, підвіску. Можливо, і на цьому фетрі, можливо, вже нові заготовочки виріжу. Так як я, я не обшиваю бісером, а, можливо, щось в мене вийде з того, що я ось так намистинками пообшиваю і зроблю такий кулон. Ну, я буду працювати, а ви через секунду вже побачите результат і прикраса, яка в мене вийшла. Ну, ось прикраса з підвіскою, яку я робила вперше, е, у мене готова. І я вам трішки зараз розкажу. Так, такого роду, звичайно, підвіску я робила вперше. Ну, там деякі елементи, коли я робила там підвіску, от коли був флешмоб друїди, то я приклеювала щось, прошивала, якісь деталі. А так, щоб от вишити з намистин, це такий в мене е, така перша спроба, тому не судіть дуже строго. Ось вам ближче покажу, що яка підвіска в мене вийшла. Ну і вже е, саме намисто, яке під'єднала до цієї підвіски. Так, що я використала? Ну, звичайно, як я вам на початку показувала, це гранені чорні намистинки. Тут їх е, два чи три розміри, і десять, і вісім, там ронделі, і кругленькі. Також перли, окрашені перли я вибрала до цієї прикраси. Мені дуже сподобалось поєднання цих кольорів. Ось коли я підбирала і Приложила до чорних намистин ось ці перли цього такого насиченого м'ятного кольору. Ну, мені вау, <laughs> дуже сподобалось. І я вирішила використати це в своїй ось цій прикрасі. Е, так, що я ще використала? Бісер проставляла. І в деяких рапортах от, я проставляла е, диски такі ось е, срібного кольору, десь вони п'ять міліметрів. От, ну, е, для того, щоб, ну, і трішки було фурнітури, і так як в мене пін короткий чорного кольору, я сюди використала срібного, ну, з нержавійки, то вже хотілося мені якби трішечки й додати фурнітури срібного кольору. А перша моя була, в принципі, задумка все, всю фурнітуру використати тільки в чорному кольорі. Ось тут і кільця я використала, там і вшивала конектори чорного кольору. Так, ну що ще я вам хочу розказати. Я основу на фетрі вирізала нову, більшого розміру, чим попередньо, що було, я вам показувала ось ці такі дві е, ну, заготовочки, які були на черевичках, так, е, щоб розмістити всі вже намистинки, які мені хотілося, тому що не було е, місця в цій маленькій основі, так, щоб додати ще перлики. Залишила я ось цей страз е, і ось ці намистинки чорні, скляні, а меншого е, розміру я вже додавала свої. Так, ну і що ще? Ну, зараз я ще вам так трішки детально розкажу, як це я робила. Можливо, хто починає свій шлях, новачки в створення прикрас, можливо, це буде для них корисно, тому що я знаю, що майстри вже в цьому рука набита, і тому все нормально. Вони знають, як це робити. Ще раз вам ближче покажу. Ось таку ще намистинку сюди я прикріпила скляну, таку довгеньку, щоб так завершити підвісочку. Ось так. Ну, і давайте я трішки, напевно, розкажу, що ще. Ага, ще я хотіла вам показати зараз, я тут отак от, щоб поставити. Хотіла вам показати зворотню сторону. Отут я використала, ну, шкірозамінник.
Чесно кажучи, вирізала з сумки. Сумки, тому що так у мене не було таких всяких там кусочків, а з сумочки я вирізала. І от, щоб бік обшити, ось таку стрічку зі стразами я використала. Стрічка, такий ланцюжок, можливо. Ось, зараз я вам ближче покажу. Так, давайте я ось це відставлю в сторону і вам е, покажу, як я робила. Можливо, це все-таки, це не буде майстер-клас, але трішечки я розкажу, як я робила ось цю підвісочку. Так, я підготувалась. Так, ось ближче я вам хочу показати ось перли, оці окрашені м'ятного кольору, які я використала в своїй прикрасі. Якось я вам їх показувала в огляді е, розпаковочці з матеріалу з сайту AliExpress. Так, а ось це ну, така стрічка чи ланцюжок. Магазин у нас все для шиття. Я туди частенько заходжу. Заходжу, там деякі бувають такі речі, що я, можливо, ну, думаю, що мені вони знадобляться для моєї творчості, і я їх купляю. Ось оце якось давненько. І, бачите, вона купила давненько, і воно мені стало в пригоді. Ось така річ. От за ось ці от між е, кристаликами, за ось ці такі, е, ну, де отвори тут, я отак от е, ниточкою і прошивала, зачіпляла і прошивала. Так, що я... А, ще ось така намистинка, так, ось яку я використала, ось ближче я вам хотіла показати. Що я використала? Так, ось отакий в мене фетр. Він не дуже товстий, тому я складала його, мені здається, в три рази. От отак вирізала як спершу, який мені хотілося, або, можливо, зразу ви склали і там ось крейдою взяли, обмалю... намалювали. Можете зробити і квадратний, і, і овальний, і круглий, ну, якої ви хочете форми, так? Далі, далі я, ви собі можете зробити так теж, намалювати центр. Ну і в моєму випадку я пришивала ось цей е, кристал, так, в цапі. Тут є отвори, за які я е, пришила. Ну, мені здається, якщо нема отворів, то можна приклеїти. Ось я взяла Щоб показати, ось такий у мене є, наприклад, кабашончик. Так? Можна взяти, от, приклеїти кабашон. <laughs> Ой, я так розказую, вроді я вже такий спец. Ну, <laughs> ой, вибачте мені, дівчатка, ну все рівно, а вдруг комусь і знадобиться. Ой, ось, значить, от, це я вже так собі, знаєте, думаю, можливо, я ще зроблю якусь підвіску. Чесно кажучи, мені сподобалось. От з бісера я не можу, дуже воно таке, от бісер дуже маленький, в мене нема, знаєте, терпіння для бісеру це вишивати, а з намистинок мені сподобалось. Ну, далі, приклеїти кабашон. І ось я вже набрала на ниточку, ви набираєте намистинки, там, меншого розміру, там, чи, ну, все, що хочете, ви можете, так, якусь і намистинку центральну зробити, ще там якась, що у вас там є. І ви набираєте стільки, скільки от, ну, обхватує там страз або кристал, або кабашон, ось так. Ви зав'язуєте, от я зав'язала, як я робила. І потім голочкою з одної сторони причепила ниточкою, ну, зашила, і з другої, якби зафіксувала. А потім ви вже ось отак, отак от проходитесь. От. Але, е, ну, ось ці там два слоя фетра, там, чи три, чи, можливо, у вас товщий фетр, так. Далі я брала на окремій частинці фетру, на окремій, не частинці, а на окремому ось такому, такій заготовочці, це я так, я робила, я пришивала конектори для того, щоб прикріпити, ну, цю нижню намистинку, ну і самі, щоб намисто прикріпилося. Ось у мене такі конектори, ось такі. І я пришивала ось отак от, ось так, ось з цієї сторони, з цієї сторони, ну і внизу. Ось так я пришивала. Можна пришити і кільця. Ой, от так можна пришити ось такі кільця. Е, можна пришити ось такий конектор, так. Ну, все, що у вас є, за що можна зачепитися, ви можете пришити. А потім уже ось цю заготовочку, до якого ви пришили, там ви можете пришити тут і три кільця, можливо, ви зробите з трьох е, низочок, там, щоб висіли вісюлічки, так, на цій е, підвісочці. Е, ось, тоді вже я брала і приклеювала до, е, приклеювала з, до цієї е, уже заготовки, яку ви обшили м, Уже обшита вона була у вас намистинками. Тоді я її теж приклеїла, добряче приклеїла, потім картон додавала, приклеювала. І тоді вже зверху я приклеювала, як його, ну там шкіру там, чи шкірозамінник. Ось, а потім уже я обшивала ось цим ланцюжком. Ось. Можна обшити і бісером, подивитися, як це обшивається. Бік там, майстер-класи є. Я думаю, що ось уже обшиття е, підвіски е, бісером я хочу освоїти, хочу подивитись, вибрати, який є е, самий легший, можна сказати, варіант обшивки і навчитися, як обшивати. Ну, ось так я робила, не знаю, добре я вам все розказала, чи ви зрозуміли, що, <laughs> що я хотіла вам донести, але я е, старалась, старалась вам розказати, як це в мене вийшло. Ну, ще раз вам покажу ось таку прикрасу свою, яка в мене вийшла. Ой, задоволена я прикрасою цією, своєю роботою. Ну, а зараз ви побачите фотографії, як завжди, цієї прикраси, як вона виглядає на манікені. Ось. Ну, а я буду з вами прощатись. Закінчую на цьому відео. Будь ласка, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А вам всього-всього найкращого бажаю, тільки позитиву і мирного неба. Звичайно ж, мирного неба. Всім па-па, до зустрічі в нових відео. З вами була Уляна.